В Ужгородській дитячій школі мистецтв за кілька хвилин розпочнеться святковий концерт. Юні артисти готуються до виходу на сцену. Зізнаються, щоразу це хвилююча подія.
Звісно, хвилювання є, але якщо вірити в себе, то вони пропадуть.
Помилятися не хочеться. Треба помилятися за сценою. Якщо чесно, ну, аудиторія буде невелика, тому так. А на таких великих концертах вже набагато більше боюся. А я такі, на таких великих сценах і шкільних концертах якось не сильно хвилююся.
Очікування від концерту у дітей різні, іноді зовсім неочікувані.
Хочу, щоб звернули увагу на, на мої сережки, які я сьогодні віддал, взяла у мами.
Ну, як каже моя вчителька, це щоб побороти хвилювання. Але я дуже вже багато раз виступала і взагалі його не переборола.
Діти із задоволенням розповідають, чому люблять навчатися у школі мистецтв і виступати перед глядачами.
Я люблю виступати, тому що я показую свій талант, який я навчилася за певний час, як я навчилась грати деякі твори.
У мене інструмент флейта. Я на ньому граю, щоб краще дихати. Треба зажати якісь кнопочки, щоб був звук.
Так, і подути, мабуть, так?
Так.
Вокалом люблю займатися через те, що я співаю вже з чотирьох років. І ну, мені дуже <laughs> подобається співати.
Концерт щорічний. Його присвячують Дню працівників культури та майстрів народного мистецтва.
В нашій школі ми навчаємо дітей зберігати наші культурні традиції нашого краю, і не тільки нашого краю, України, але всього світу. Діти в цьому виховуються. І це дуже для нас важливо. Культурна нація, як наша українська нація, це дуже важливо, в наш час особливо.
На сцені вихованці всіх відділів школи, а у фоє оновлена виставка дитячих художніх робіт.